Всім вітання! Пропонуємо до уваги Volvo XC60. Автівка 2 літра дизельний двигун 2018 року. Вся в рідній заводській фарбі. Має дуже шикарну класну комплектацію. Двохлітровий дизельний двигун. Є прошивка Polestar. 240 кінських сил в даному автомобілі. Присутній пам'ять сидінь, регулювання, R-Design комплектація. В дуже збереженому стані даний автомобіль. Чорна стеля, клімати, всі асистенти присутні в автомобілі. Два ключа. Тут, до речі, восьмиступеневий автоматична коробка передач. Ось такий він гарно виглядає. Гарний колір, білий перламутр. Зимова хороша резина Nokian Hakkapeliitta. Ось дивіться, як він йде по салоні. В принципі, збережений стан салона. Можливо, кого буде цікавить даний варіант, телефонуйте за номерами телефону. Електрокришка багажника присутня. Електрофаркоп також присутній в автомобілі. Ось він з кнопочки відкривається. Також жестами багажник відкривається ногою. Машина вже на обліку. 800 доларів перший облік заплачений за автомобіля. Заїхав автомобіль в листопаді місяці 25 року. 2025 року. Кому цікавий такий варіант, телефонуйте за номерами телефона. Любі СТО вітаються. Всім бажаю добра. Бережіть себе. До зустрічі.